Не знаєш, який саме апарат обрати з корекції фігури? Зараз я тобі допоможу. По-перше, точно заслуговує на твою увагу косметологічний комбайн S04. Він є одним з найкращих косметологічних комбайнів на ринку України. Він поєднує в собі найзатребуваніші функції, які точно будуть приносити тобі прибуток кожного дня. Отже, тут ми маємо кавітацію 40 кГц, радіохвильовий ліфтинг для тіла та для періорбітальної зони. Також особливістю цього комбайну є маніпула для РФ-ліфтингу з плоскими діодами, яка забезпечує надзвичайно ефективний прогрів у зоні обличчя, шиї, зони декольте та рук. Також далі в комплектації ми маємо мікроструми, вакуумний масаж додатково з РФ-ліфтингом, тобто комбінована технологія дії одночасно під час процедури. S04 має надзвичайно просте використання меню. Ми обираємо зображення необхідної нам маніпули для проведення процедури. Далі обираємо час. Тільки в цій моделі ми маємо два режими прогріву РФ-ліфтингу – це Normal та Professional, які забезпечать досконалий прогрів шкіри ваших клієнтів. Та активуємо. Young Pro улюблений серед наших дівчат-клієнтів, тому що це єдиний комбайн, який поєднує в собі цілих 7 робочих маніпул. Тобто твоя робота з корекції фігури буде ще ефективнішою. Тільки в комбайні Young Pro додатково ми маємо маніпулу кавітації на 28 кГц. Вона дозволить тобі працювати з дівчатами, які не мають великої зайвої ваги. Також у комплектації вакуумний масаж з РФ-ліфтингом поєднана дія в одній процедурі. Кавітація стандартна на 40 кГц, також РФ-ліфтинг меншого діаметру для роботи по тілу та обличчю, РФ періорбітальної зони та мікроструми. Отже, два найрентабельніших комбайни з корекції фігури за спекотною літньою ціною. Не прогав свій шанс, став плюс у коментарях та отримай надзвичайно приємну комерційну пропозицію від Світ Косметолога.